Макс, хай, вчора був майже фастік. Ну, майже вітаю. <laughs> Друге побачення, дівчина в мене в готелі, вино, фільм, ми голі. Під час пристрасті, вибач за подробиці, знімаю з неї труси, починаю входити, вона, ну, так якщо починаєш входити, значить вже секс був. Значить, вже фаст. Вона робить кислу їбучку і каже, що вона мені потрібна заради сексу. Я почав її цілувати та заспокоювати, пішла в негатив. Через півгодини повторюю дії, негативу не було, але через стрес вже не встав. Розійшлись на позитиві, зваблю на наступному побаченні. Чи можна це вважати їбанутістю з її боку? Як треба було обіграти? Дякую. Ну, я вважаю так, що та дівчина, яка починає під час сексу виносити мозк чуваку, вона їбанута, у неї дуже велика кількість комплексів, і ці комплекси ще обов'язково додадуть проблему вашій історії. От прям 100%, навіть можеш не сумніватися. Скажімо так, те, що вона не пішла, і те, що ви намагались повторити, означає, що ти зробив все правильно. Означає, що ти зробив все правильно. Якби в моменті ти сказав би, як реагувати, я б сказав, ну говори те, що ти хочеш почути, що вона хоче почути. А що? Що це точно ваша не остання зустріч, що ти кайфуєш і від спілкування з нею, і в тому числі від того, що вас так тягне одне до одного. Це круто, і обов'язково треба буде цю історію продовжувати. Ось щось таке їй треба було казати. Я думаю, що ти приблизно так і робив, приблизно те саме і казав. Ну тому, так чи інакше, вона готова була ще раз з тобою вже там займатися сексом, проблема ж тільки в ерекції твоїй. Тому ти молодчага. Успіхів! Будемо сподіватися, що її ця зайобістість, вона візьме паузу до вашої наступної зустрічі, і ця зустріч відбудеться. Але знову ж таки, я б нічому, в принципі, не дивувався тут.